Льодовий палац «Метеор» в Дніпрі. Колись це була перша найбільша концертна площадка України. Тепер це розбита закидька, в якій підлітки займаються бозна чим і час від часу роблять підпали. Я не застала його працюючим і побачила вже таким. «Метеор» відкрили в 1983 році. Його створили архітектор Юрій Худяков і інженер Леонід Сандлер. Навіть по цим залишкам можна побачити, якою він був грандіозною будівлею, яким великим і шикарним. За наших часів його двічі хотіли реконструювати абсолютно жахливим чином. Отак і отак. Напередодні війни анонсували третю реконструкцію в рамках великого будівництва. Навколо з'явився паркан, але почалась війна. Звісно, охорона не могла тут залишатися. Якщо туди раніше просто неможливо було потрапити, то зараз це прохідний двір. І навіть не через війну чи обстріли міста. Сюди ходять різні розкрадачі відривати метал, аби здати його на прийомку сировини. Хтось виламує його просто заради забави. І він щодня отак нищиться. На це дуже боляче дивитися. Найбільший колись палац в Україні, і зараз він виглядає отак.